Ще така штука сталася, що отой прийшов і там хтось постукав. Пішли подивимося. Що це таке? Це якась якась коробка. Ой, боже, чому така велика? Що тут таке є?
Ходи несемо.
Всім привіт! Ви на каналі JuliNiksa!
І сьогодні на вас чекає мега круте відео. Це для нас новий формат.
Тому обов'язково залишайтеся з нами.
Як ви бачите, на початку відео ви вже дізналися, як ми отримали цей подарунок. Але нам дуже цікаво, що там знаходиться, і ми взагалі не знаємо, від кого це. Тому ми вирішили вияснити це з вами. Тож давайте відкривати. Ого, тут стільки всього. Перше, це ось такий водяний пістолет. Зараз не літо, не знаю навіщо нам. Далі це ось такий гарний скетчбук. Він мені справді дуже подобається. Ось такий пакетик. Як ми завжди кажемо, помічник у розпаковці подарунків – ножиці. Ось така гарна резинка. Давайте подивимось, як вона виглядає. Далі це ось така коробка. Це ось таке Лего Стіч. Знову ось такий пакетик.
Це ось такі класні фігурки. Далі дивитися подарунки черга настала Юлі. Тому поїхали!
Як ви бачите, розпаковувати зараз буду я. У мене так само, як у Вероніки, водяний пістолет. Для літа підійде. Далі це ось такий комікс. Я, до речі, дуже люблю їх читати, тому той, хто подарував нам це, дуже вгадав з моїм вподобанням. До речі, хто не знав, комікс читається наоборот. Справа наліво, а не зліва направо, як проста книжка. Я вже побачила наступний подарунок, і він мені дуже сподобався, тому що я дуже давно шукала такий набір. Тут є ось така кімната, і тут є наклейки, і потрібно їх розставити по місцям, ніби щоб вийшла така класна, класна кімната. У мене залишилося ось таких два подарунки. Ось це я хочу відкрити у самому кінці, тому що мені дуже цікаво, що могли сюди покласти таке маленьке і довге. Тому зараз будемо відкривати ось цей. Тут ось таке миле лего з Hello Kitty. І останній, як для мене, найцікавіший подарунок. Мені вже дуже-дуже цікаво, що там, тому давайте вже швидше розпакуємо. Що? Це пікмі паличка? А я так і знала, до речі, що це буде найцікавіший подарунок. Зараз той, хто дивиться це відео, не поставить лайк, того я зачарую і він стане жабою.
Абракадабра, абра унана, абракадабра, мурта угага. А ось і всі подарунки.
Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!